Діамант дорогий на дорозі лежав, тим дніпровським шляхом люд усякий минав. І ніхто не підняв діаманта того, люди йшли і минали його. Тим тернистим шляхом і я колись йшов, і в історію краю Дніпровського я увійшов. У розвиток міста камінець свій заклав, промислову індустрію я розвивав. Своїм словом інвесторів я залучав та скарбницю міську наповняв, про країни майбутнє і науку я дбав, щоб Дніпро центром космічним постав. Сьогодні місто моє українською розмовляє, Дніпропетровщина героїв прославляє. Наша мова нині весь світ єднає, і Вербицького слово в Європі лунає. Сьогодні на захист країни воїни стали, щоб мовою рідною ми розмовляли, щоб ми і надалі будували міста, вивчали науки, здобували знання, щоб слово українське почуте було, щоб мир і свободу з собою несло, щоб слово, як птах, вільно в небо злітало, і мова солов'їна повсюди звучала. Обробили, обточили мовний той діамант, бо маємо до цього ми хист і талант, бо мова – це скарб, який Україна плекає, а слово – то зброя, кожен з нас знає.